Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, січі, пропав і той, хто всім вверху Німа січі, очерети Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скигують, літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє, на степу козачі. Потім тім степу крізь могили стоять та сунудять, питаються у будного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітися, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітися не вернеться. Заграло, сказало синє море, не вернеться, навіки пропали, правда море, правда синє, така і їх доля, не вернеться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрена сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України! Без золота, без камні, без хитрої мови, а голосна та правдива як Господа Слово.